Діти, я рада вас вітати в мовленнєвій вітальні «Наша мова калинова». На минулій нашій відеозустрічі ми здійснювали навколосвітню подорож, виконуючи різні мовленнєві вправи. Я впевнена, що ці завдання вам сподобались і ви їх виконували на відмінно. А сьогодні я пропоную вам продовжити вчитися складати розповідь за ілюстрацією. І ця ілюстрація про космос. Ось послухайте, будь ласка, чарівну космічну казку. Діти, мешканці Землі, в космос вирішили йти. Та не знали малюки, що летіти, а не йти. Діти, а як ви розумієте, що таке космос? Так, це дуже великий простір навколо нашої планети. А що є у космосі? Правильно, зорі, різні планети, сонце, місяць. Зорі нам здаються маленькими, а насправді, а насправді вони великі, величезні, але знаходяться дуже-дуже далеко. Діти, а як же називається планета, на якій ми з вами живемо? Ну, звісно, це планета Земля. А як би ви пояснили вислів? Земля – наш спільний дім. Що це означає? Правильно, це означає, що на нашій планеті живуть і люди, і рослини, і тварини, і всі ми вважаємо її своїм домом. Діти, а ви знаєте, як можна потрапити в космос? Так, на ракеті, такій, як на нашій ілюстрації. Давайте зараз разом уявимо, що ми летимо на ракеті, але для цього треба згадати слова, які мають відношення до космосу. Тож я пропоную вам пограти в гру «Слово вимовляй, у ракету сідай». Вирушаємо з вами в політ.
Зірка, місяць, сонце, ракета, скафандр, космонавт, телескоп, супутник, комета, планета. Ця ілюстрація має назву «Космічний політ». На передньому плані цієї ілюстрації зображено ракету, космонавта та сонце. На задньому плані зображено планету Земля, космічний простір, зорі і комету. Діти, ви звернули увагу, як вдягнений космонавт? Чому так? Так, космонавт одягнений у скафандр, тому що у космосі дуже холодно і там зовсім немає повітря для того, щоб дихати. А якби ви, а як би ви пояснили, для чого космонавт прилетів у космос? Я вважаю, що для того, щоб досліджувати космос, дізнатися ще більше цікавого. Діти, давайте, дивлячись на ілюстрацію, придумаємо різні слова-ознаки для об'єктів. Сонце в нас яке? Правильно, воно гаряче, ласкаве, велике, яскраве, кругле. А зорі які? Маленькі, яскраві, нічні, загадкові, космічні. А ракета яка? Велика, червона, вогняна, довга, космічна. А планета Земля яка? Кругла, голуба, гарна, найкраща для нас. А космонавт який? Сміливий, розумний. Діти, ці слова-ознаки допоможуть нам скласти цікаву розповідь. Послухайте, яку розповідь склала я.
Ми живемо на планеті, яка називається Земля. А весь безмежний простір, який оточує нашу Землю, це космос. У космосі безліч зірок. Вони всі різні. Вони різняться між собою розмірами та яскравістю. Найближча до нас зірка – це Сонце. Сонце являє собою розжарену кулю. Воно наскільки гаряче, що навіть здалеку здатне обігріти всіх нас. Люди вже давно освоювали космос. У космічний простір літають ракети з космонавтами. Космонавти вдягають спеціальний одяг, скафандри і навіть виходять у відкритий космос, досліджують та вивчають його. Вони мужні та сміливі люди. Ось таку розповідь склала я. Я впевнена, що ви теж зможете скласти розповідь за цією ілюстрацією та розповісти її своїм рідним та друзям. А на наступній нашій відеозустрічі ми продовжимо розвивати наше мовлення за допомогою народного фольклору. До зустрічі, малята!